Вітаю, друзі! Як мінімум, інформаційну складову Курської військової операції Збройних сил України влада Зеленського та його шапіто, як я вважаю, провалила. Тому що з моменту, коли Збройні сили України зайшли на територію Курської області Російської Федерації з метою проведення військових дій, сталося це, нагадаю, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, фактично з боку влади відбувається інформаційне мовчання, взагалі не висувається жодних версій щодо стратегічних цілей Збройних сил України, та й взагалі фактично не надається інформація, яка би супроводжувала інформаційно цю військову операцію. Одним із виправдань цього є те, що, мовляв, е, осмислено досвід інформаційної кампанії під час підготовки контрнаступу дві тисячі двадцять третього року і зроблено висновки, і от, мовляв, тепер ми дотримуємося інформаційної тиші. Це виправдання розраховане на людей, позбавлених здорового глузду, тому що на етапі підготовки військових операцій зрозуміло, що інформаційна тиша повинна бути, перш за все, пріоритетним елементом такої підготовки. І те, що це доступне навіть людині, яка не має військової освіти, а просто наділена здоровим глуздом. Тому той піар, який розгорнула влада за шість місяців приблизно до контрнаступу Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році, був помилковим з очевидністю ще тоді. І зрозуміти, що це помилка, не треба бути дуже великим військовим стратегом. Е, інформаційна тиша повинна дотримуватись на етапі підготовки військової операції. Однак, коли військова операція розпочалась, то інформаційне супроводження є одним із елементів такої операції. І воно є невід'ємним елементом такої операції для забезпечення його успішності. З пропагандистською метою, з метою дезінформації ворога, з метою інформування власного населення. Всі ці елементи повинні бути враховані при інформаційному супроводженні тієї чи іншої військової операції, коли вона вже розпочалася. Відсутність будь-якого інформаційного супроводження військової операції робить нашу позицію слабшою, тому що надає можливість ворогу заповнювати наш інформаційний простір своїми наративами. Крім того, ці наративи в наш інформаційний простір вкидають і західні засоби масової інформації. Зокрема, сьогодні вже з'явилася компліментарна стаття у «Таймс», яка стверджує про те, що цю операцію розробив особисто Зеленський в якійсь там глибокій таємниці. Хоча, як ми розуміємо, Зеленський за своїм рівнем інтелектуального розвитку просто неспроможний розробити такого роду військову операцію.
Приховання інформації від власного населення, як ми знаємо з досвіду взаємодії з владою Зеленського та його шапіто, призвело до трагічних наслідків у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, коли за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Зеленський та його шапіто замість того, щоб чесно інформувати населення про ті загрози, готувати до них країну, вони дезінформували людей і е, вводили прямо їх в оману. І цим фактично сприяли Російській Федерації у полегшенні їхніх завдань по повномасштабному вторгненню в Україну. І тому, коли ми бачимо зараз приховування від українських громадян інформації щодо цілей чи супроводження взагалі військової операції на Курщині, воно викликає тривожні думки, тому що, можливо, влада має якісь приховані цілі. А може, вона не впевнена у успішності цієї операції, і в разі, якщо буде досягнуто успіху, то Зеленський присвоїть успіх собі, а у разі, якщо Збройні сили України зазнають невдачі, то Зеленський скине саме на них вину за цю невдачу. Це в його стилі. Але висновок ми можемо зробити один. Інформаційну складову Курської військової операції Збройних сил України влада вже програла. Слава Україні!